З початком війни вони подорослішали одразу, взяли в руки зброю і, не роздумуючи, стали на захист вітчизни. Ці курсанти – цвіт нашої нації, надія і, безсумнівно, прекрасне майбутнє армії нескорених. Сьогодні ми зустрічаємося з наймолодшим ветераном війни нашого міста Владиславом Казанцевим. Йому всього тільки 19 років, але він уже має великий життєвий і бойовий досвід. Його груди прикрашають орден та медалі. Доброго дня.
Добрий день.
Владислав, розкажіть, будь ласка, за що ви отримали орден за мужність?
Орден за мужність я отримав за захист Київської області. Це було в містах Ірпінь, Буча. Ми приймали участь буквально 2 неділі. Це було витривало дуже. І, як наші хлопці сказали, то вони всі боялися, але вони стійко та мужньо себе показали на обороні Київської області.
Як для вас розпочалася війна, оті перші хвилини, коли ви почули, що справжня війна широкомасштабна в країні і потрібно уже, будучи курсантом, захищати свою країну?
23 числа нам сказали, що ми будемо збиратися на злагодження одного з підрозділів, який ми будемо долучати. Сказали, що ми будемо 4 дні з ними всього лиш знаходитися. Але 24-го вже в ніч мій побратим кричить, що Дніпро вже обстрілюють. Ми зрозуміли, що щось починається, але не придали цьому значення. І вже з 24-25 в ніч нам видали набої з технікою, і ми вирушили на оборону Львовського аеропорту.
Скажіть, будь ласка, страшно було?
Чесно, так. Але я змусив себе більш з позитивом це перенести. Мій організм все погане знижав на нуль, і я з посмішкою на лиці все це переносив.
Можливо, це ще тому, що у вас вся родина військових і, можливо, ви морально, духовно були підготовлені до цього на генному рівні, можна сказати.
Я думаю, так, тому що в мене мама має великий бойовий досвід. Вона з 2016 по 2019 приймала участь в зоні АТО. Вона також має дуже багато нагород в мене, і я думаю, що від неї мені передався цей характер і ця сила, що я це все стійко переніс на собі.
Стати військовим – це було вашою мрією чи, можливо, ви пішли за родиною?
Я думаю, що це було за родиною, щоб продовжити свій військовий рід, щоб дійти до свого діда, який має зараз звання полковника, щоб також стати полковником і служити для своєї родини.
Який бій був найважчим, на вашу думку?
Найважчий бій був в місті Ірпінь. Це Було дуже саме важке, тому що нас взагалі було тільки 80 людей в місті. Проти нас було десь 200 ворогів. У нас не було ні техніки, нічого, у нас тільки була стрілкова зброя. І нам сказали розтягнутися на все місто, нас розкинули буквально по маленьким групам. І ми займали всі можливі будинки, всі можливі позиції, щоб триматися. Ворог дуже активно наступав на нас, але ми дуже стійко себе тримали. Хлопці дуже сильно себе показали в обороні. І хочу сказати, що з наших 80 людей ніхто не отримав поранення, всі дуже живі, здорові вийшли звідти.
Владислав, скажіть, будь ласка, які були такі моменти, яких ви вже ніколи не забудете?
Можу сказати, що ніколи не забуду свій перший снаряд, тому що я сидів в квартирі з побратимом, бачу, що ворог наступає. Я нічого не міг зробити, тільки побачив, що мені в стіну квартири влітає снаряд, і мій побратим каже: "Лягай". Я ляг на пол, скрутився калачиком і просто молився Богу, тому що я розумів, що зараз вони можуть зайти просто в квартиру, нас всіх перестріляти, ми нічого не могли зробити з цим. Другий такий момент, коли ми в'їжджали вже в Бучу, ми їхали на техніці, то я бачив спалені машини, і саме, що мене зачепило, це я бачив, як жінка згорівши лежить на дверях, а внутрі в салоні машини лежить її маленька дитина. І це дуже психічно мені дало в стан мого здоров'я. І хочу сказати ще, що мої побратими, коли їхали через місто Ірпінь, бачив на кадрах, вони знімали, то лежали люди розстріляні зі зв'язаними руками, і це теж моїм побратимам дало на психіку, це перенести дуже було важко.
Розкажіть нам, будь ласка, про що говорять ваші нагороди?
Я отримав орден за мужність третього ступеня. Також я є наймолодший ветеран війни зараз у нас в місті, можна так мовити. І я отримав ще медаль за взірцевість від своєї академії.
Як ви думаєте, що відчувала ваша мама, коли вона дізналася, де ви знаходитеся в перші дні війни?
Я думаю, вона відчувала якусь біль або страх, тому що вона не знала, де я знаходжуся. Я їй завжди казав, що я знаходжуся на полігоні в лісі, ми ховаємося. Але після того, як я в Чернігівській області на блокпості зателефонував їй з чужого номеру телефону, вона його знайшла у Фейсбуці і зрозуміла, де я знаходжуся. Вона мене набрала, каже: "Ти де?" Я кажу: "Мама, не хвилюйся, я вже знаходжуся в Києві біля тебе в 5 кілометрах". У неї був шок, але на наступний день ми з нею зізвонилися, і вона приїхала до мене на блокпост. Ми з нею дуже буде раді побачитися. Вона не могла повірити, що я вже стою з бронежилетом в касці, з автоматом на обороні Києва. І для неї це був дуже великий шок.
Ви, як майбутній військовий, як ви вважаєте, що нам необхідно для того, аби швидше перемогти?
Щоб перемогти, треба Багато грошей виділяти, не красти їх, тому що навіть щоб зробити нашу зброю, щоб відкрити наші заводи, це не дуже багато потрібно грошей. Тому що, як наш ворог, ми знаємо, вже відкрив 6 заводів по виготовленню зброї, а ми тільки беремо і беремо, нічого своє не виготовляємо. Вони роблять якісь дрони з хламу, а ми нічого не можемо самі зробити. Я вважаю, що потрібно перестати насильно людей заводити в армію, щоб вже наша влада почала не ховати своїх депутатів, чиновників, щоб вони почали хоч потроху показувати своїм прикладом, що хлопці, от я теж, я йду в армію, йдіть зі мною. І тоді хлопці, чоловіки побачать, що якийсь мер або депутат теж йде в армію, і він буде для нього прикладом, що я теж можу піти. Він піде з ним, і тоді я вважаю, що ми переможемо.
Ви незабаром станете професійним військовим. Сподіваємось, що війна, мріємо і молимося Богу, аби вона закінчилася як можна швидше. Яким ви бачите себе в майбутньому? І нашу армію в тому числі?
В майбутньому я себе бачу в званні полковника, це без цього ніяк. Також я думаю, що буду вже сидіти через декілька років на найвищій посаді. Я до цього йду дуже стрімко, я дуже вчуся добре, хочу до цього дійти швидше. Нашу армію в майбутньому я бачу, дай Бог, не корумпованою, щоб всі гроші, що виділяються, йшли на ЗСУ, щоб нарешті з наших Збройних сил України, так мовити, совок пішов геть, тому що є у нас командири, які сидять на посадах, керують хлопцями. Вони зараз погибають на війні від необізнаності і ненавченості наших командирів. Я дуже надіюся, що з моїм випуском і з наступним випуском нашої академії, взагалі всіх академій в Україні, хлопці займуть найвищі посади і будуть дуже стрімко і чітко керувати своїми підлеглими в майбутньому.
Що ви бажаєте своїм побратимам, взагалі всім військовим?
Всім військовим побратимам я бажаю це здоров'я, щоб всі повернулися живими з війни, щоб ніхто не отримав ніякої контузії, не поранення, щоб всі берегли своє здоров'я, своє життя, тому що це найважливіше, щоб ніхто не чіпляв на себе медалі або казав, бив себе в груди, що я герой, що я зараз піду їх всіх вбивати, щоб з здравим смислом, здравим глуздом взагалі це все оцінював і не рвався так стрімко в бій. Побратимам хочу побажати найгарнішого випуску, щоб вони попали в свої частини, які вони бажають, щоб вони позаймали свої посади, які вони хочуть, і щоб доречно, так сказати, висловитися, щоб з перших днів після випуску ніхто не загиб.
Дуже вам велике дякую за цікаву, змістовну розповідь. Ми впевнені, що коли такі воїни захищають нашу Україну, ми обов'язково переможемо і обов'язково в майбутньому наші Збройні сили будуть самими могутніми, самими сильними і непереможними. Дуже вам велике дякую.
І вам дякую.